До вашої уваги черговий випуск новин, що стосується бджільництва в Україні за березень 2025 року. І почнемо ми з випадку порушення правил добросусідства. Пам'ятаєте, я вам раніше знімав відео про те, яким має бути паркан від сусідів, який у нас є зелений паркан там від городу нашого і таке інше. Так от, випадок порушення правил добросусідства трапився в Хмельницькій області. Тобто там сусід заявив на свого сусіда, на власника земельної ділянки, що його бджоли не дають йому спокійно жити. Ділянка була приблизно 120 квадратних метрів, і на ній було розміщено 12 бджолосімей. Тобто всього-навсього 12 бджолосімей стали причиною судових розбірок. Як було ним пояснено, на ділянці ніхто не проживає, ділянка не огорожена взагалі, і просто на ній мешкають бджоли. Держпродслужба провела провірку, виявила те, що пасіка ще й не зареєстрована, тобто там відсутній паспорт пасіки, відсутні щорічні ветеринарні огляди і таке інше. Діло було скеровано до суду, стаття 107 Адміністративного кодексу, порушення ветеринарних правил. Громадянину було присуджено штраф, там приблизно від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів. Один мінімум – це 17 гривень, ну, коротше, це від 340 до 850 гривень. Сусід не згодився, подав апеляцію. Було апельовано до того, що не доведено, що це саме його бджоли жалять. Але ж Держпродслужба апелювала до того, що правила розміщення бджіл на ділянці говорять, що одна бджолосім'я має займати не менше 35 квадратних метрів. Тобто ділянка 120 квадратів на 12 бджолосімей замала. Тобто, крім сплачення цього штрафу, його зобов'язали перевести своїх бджіл. Ну, не знаю, як це прокоментувати. Як на мене, це банальна просто недоброзичливість та особиста неприязнь. І я так розцінюю, що це просто особиста неприязнь. Тому моїми порадами будуть, як завжди, підтримуйте нормальні добросусідські відносини з вашими сусідами, носіть їм хоча б там раз на рік баночку меду для того, щоб таких, ну, не було ніяких приводів конфліктувати з цього приводу. Якщо є можливість, то не розміщуйте ваших бджіл прямо на кордоні з сусідами. Розмістіть їх всередині ділянки. Якщо вже немає місця, то забор має бути 2, а краще 2,5 метри. Якщо ваші сусіди проти встановлення такого високого паркану, там вони можуть апелювати до того, що там сонця немає і таке інше. Окей, відступіть від межі метра 2-3, зробіть цей паркан двохметровий, а потім на самій межі зробіть півметровий. І з точки зору законодавства ви будете абсолютно праві і чисті. А сам випадок просто банальна може бути або заздрість, або просто якась особиста неприязнь, що так властива українцям взагалі. Тож вирішенням ситуації може бути просто униканням подібних ситуацій, які можуть привести до таких інцидентів.
Міжнародна конференція по бджільництву пройде завтра у місті Києві. Вона буде приурочена 250-річчю від дня народження видатного українського винахідника Прокоповича. Це винахідник першого розбірного вулика, хто ще не знає. Про це повідомляє організатор заходу, це Національний університет біоресурсів, а саме єдина кафедра бджільництва при цьому університеті. Значить, конференція відбудеться 20 березня, тобі ж завтра. Зазначається, що перед аудиторією виступлять провідні науковці в сфері бджільництва, провідні бджолярі, у яких великі пасіки, великі промислові пасіки. Доповідачі розкриють актуальні проблеми бджільництва в 2025 році, тобто це такі як стале бджільництво, сучасні підходи до селекції та генетики бджіл, ну і виведення маток. Інноваційні способи переробки продуктів бджільництва також буде представлено на цій конференції. Моніторинг зимових втрат бджіл, а ми знаємо, що цієї зими було втрачено дуже багато бджолосімей, а також негативний вплив військових дій на бджільництво у цілому. На заході також буде, крім доповідей, інтерактивні дійства, тобто буде така невеличка виставка, виставка вуликів різних систем, виставка бджолярського одягу, відвідування музею бджоли, конкурси, студентська секція тощо. Хто не може бути присутній особисто, тому що анонс дуже маленький, тобто дійство вже завтра, буде доступна веб-камера, посилання буде в опису цього відео для переглядання конференції через інтернет. Початок заплановано на 10 годину. Місце проведення – це Київський університет біоресурсів і природокористування за адресою такою, як буде от зараз на екрані. Детальна програма погодинних доповідей, щоб уникнути нецікавих для вас тем, також буде по посиланню в описі цього відео. Тобто переходьте, реєструйтеся, якщо немає можливості бути присутнім особисто, передивляйтесь через інтернет. Хочу прокоментувати чутки стосовно ціни на мед, а саме її зниження. Тобто в групах, в вайбер-групах, фейсбук-групах, навіть в нашій групі маленькій, так що у нас є по бджільництву в вайбері, спливали такі повідомлення, що ціна меду пішла вниз, дехто взагалі припинив закупівлю меду і таке інше, і очікується подальше зниження там ціни меду ледве не до 45 гривень. Значить, від себе хочу додати, що так, дійсно, такі процеси є у нас зараз в Україні. Ціну меду скинули буквально на декілька гривень. Тобто, якщо раніше вона максимально була 66-68, а за дуже великий об'єм там давали 70, але мало хто давав. Взагалом ціна була приблизно 63-66, отак от. Дехто давав 68 за об'єм від 5 тонн. То зараз ціну скинули, ну, загалом всі так дають 63-65, дехто 62. Вважаю це звичайною маніпуляцією, маніпуляцією експортерів меду, грання на паніці і таке інше. На таке вестись я все-таки вважаю, що не потрібно, тому що меду дуже-дуже мало. Наступний урожай меду не сулить нічого гарного, тому що, по-перше, у нас в Україні дуже сильний відхід бджолосімей. Так, нас це діло трошечки оминуло, але буквально отут в селах Навкруги нас. Відхід бджолосімей від 70 до 90%. У декотрих взагалі вся пасіка лягла. І це тільки наш район, а я знаю новини із інших областей. Тому вважаю, що меду багато не буде з-під медогонки, не буде. Тим більше посуха, зима не дуже нас побалувала вологою, тобто тут ще більш-менш, а на півдні там взагалі суш сушю. Невідомо, що буде з медоносами, як там буде цвісти той соняшник і таке інше. На даний момент реальної причини для просідання ціни на мед немає ні однієї. Можна, в принципі, згадати, що подешевшав долар, тобто якщо півтора місяця тому він був там 42 з чим-то, 42,20 в закупівлі, то зараз він гривню скинув, тобто 41, там 15, 41,20, залежно від банка. Можливо, це може бути декотрим поясненням, але більше це схоже на звичайну маніпуляцію, тому не потрібно на таке вестись. І декотрі там в групах пишуть, що це оце, якщо вона впаде, та ціна, вона вже буде така із-під медогонки. Ви не можете знати це напевне, тому що минулого року, наприклад, яка б не була мала ціна, там 43 гривні в березні, а от у травні вона вже була 46. Тобто вже не з-під медогонки. Є такі особи, які пишуть, що квоту вибрали, тобто я особисто сьогодні читав в вайбер-групі одній, квоту, значить, вибрали, і більше на нормальну ціну сподіватися не потрібно. Ну, в общем, ця людина пише загалом те, що майже ніколи не здійснюється, любить нагнітати паніку, і на таке, я вважаю, вестися не потрібно. Що воно буде, побачимо, ситуація дуже нестабільна, я це прекрасно розумію, але я не думаю, що буде якесь просідання значне по ціні. Ну, просто для цього немає ніяких передумов. Меду на руках у пасічників практично обмаль, великих перехідних залишків, а чи вони взагалі є ті залишки, краще не панікуйте, хто притримує мед, держить, як то кажуть, нос по вітру. А маніпулювати людьми в отаких от умовах, в яких ми живемо вже 3 роки, проще простого, як то кажуть. Проще простого. Так що сподіваємося на те, що все буде нормально, сподіваємося на процвітання нашого бджільництва, на закінчення війни. І я впевнений, багато бджолярів будуть все ж таки розвивати своє бджільництво. Ми також запланували у себе дуже багато всього, але просто бойові дії і близькість кордону не дають нам можливості цього всього зробити. А заплановано на самому ділі дуже-дуже багато. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим та не нудним. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, процвітанню нашого бджільництва. А вам я наразі кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео.